Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги невеличкий огляд ножа Cimmerian Knives C один і перші враження про нього. Ніж це є серійною версією одноіменного кастома від Романа Кондрашова з Cimmerian Knives, і зроблений цей ніж в Україні. Раніше українського виробництва ну, можна було знайти, звісно, фіксовані ножі без проблем, а от зі складаними це були або якісь прості речі на зразок friction фолдерів, або кастоми, або ж ножі українських дизайнерів вироблялися за кордоном в інших країнах. Тут же, нарешті, український складаний ніж сучасної конструкції. І давайте по характеристики озвучу його, як для годиться. Загальна його довжина двадцять один з половиною сантиметр, при довжині клинка дев'ять сантиметрів, з товщиною три і чотири. Маса сто двадцять п'ять грамів, сталь тут Д два, накладки джі десять, лайнери і кліпса тут титанові. Лайнери мають полегшення, скелетизовані. Це добре відігралося на балансі ножа, ну і на масі також. І, гадаю, свій вклад також мало в чудову механіку. В осьовому тут підшипники керамічні. Лайнерлок цей, так як титановий, він, спробую показати, з сухариком, так званим. Мабуть, не буде тут добре видно. Ну, хоча ось. Ну і тут видно гвинт, яким він кріпиться, якщо придивитись. Торкси всі тут Т вісім. Стяжні, осьовий, кліпса, все Т вісім. І давайте додам в кадр трішки інших ножів для такої візуальної оцінки розміру. Бо от одне з перших вражень у мене було, це саме пов'язане з розміром. От ніж таке справляє враження, що він менший, ніж є насправді.
От, якщо його немає з чим порівняти, то мені от особисто здавалося, що це ближче, от він ближче до компактних ножів. Ну, не те, щоб зовсім компактний, так, от як, наприклад, там Elementum чи Spider Copara три, наприклад, так, тут якби очевидно. Проте я думав, що е, кімерієць цей, ну, розміром як блюр. Але на ділі він, ну, впевнено більший блюра. Від блюра. Спробую це передати на камеру. От, для розуміння. І розміром він фактично як А Д п'ятнадцять. Ну, тільки витонченіший. А так, за пропорціями довжини клинка, руків'я, ось такого розміру цей ніж. І також додам ножів українських дизайнерів схожого розміру. Скіф Фронтір від Олексія Нестеренка, Тусан Т С чотириста вісімдесят три від утилізатора дизайнера з Чернігова і Кайзер Доберман від Ошо. Тож, які у мене враження від цього ножа? Ніж мені дуже сподобався. І навіть не самим фактом, що в Україні зроблений, хоча це, звісно, великий плюс і це чудово. А й тим, як він зроблений. Бо, ну, все якісно. От механіка, я все ніяк не награюся. Вже який тиждень. Підгонка.
Все це виконання, ну, зроблено чудово. Проте я вже встиг побачити от в спілкуванні, в соцмережах е, певні такі тези, що ну, як же ж так? Д два за такі гроші. Особисто моя думка з цього приводу, бо я не уточнював у автора ножа, чому і як. Це може бути як маркетингові моменти, так і просто логістичні. Не завжди можна купити ту сталь, яку ти хочеш, в той момент, коли тобі потрібно. Можливо, доведеться почекати рік чи два. От. Але м- то таке. Особисто мені Д два в форматі складаних ножів подібного розміру подобається. Це, це, ну, це хороша сталь, і погану м, славу їй зіграла саме популярність. Е, тому що її почали ставити ледве не на кожен другий китайський ніж. Ну, точніше, як її ставити? Маркування ставити. А що там по факту? І навіть якщо там, ну, дійсно Д два, з якою вона термічкою, це вже як пощастить. Тому до Д два от склалося таке певне ставлення, як до сталі нестабільної і дешевого сегменту. Хоча, повторюсь, якщо вона зроблена добре, то, ну, сталь це хороша. Е, і раз уже про мої особисті враження, то от Д два і от у мене блюр, про який вже згадували, з MagnaCut. Де він тут? От. Е, були у мене відео з тестами цього ножа, і там явно видно, що MagnaCut, ну, далеко не в своєму оптимальному діапазоні гартування знаходиться. Е, загалом, за ціну блюра, ну, все нормально. І навіть в такому вигляді сталь досить зручна. Проте це явно не те, чого очікуєш і що цей MagnaCut загалом може. І у фактичному виконанні ось цей MagnaCut порошковий, цей новенький порошок такий популярний, він фактично перевагу перед цією Д два має хіба що в антикорозійній стійкості і у міцності. А в плані утримання то воно от плюс-мінус. Можливо, навіть і трішки гірше, ніж у цієї Д два, але то час покаже, то треба більш детально дивитися. Але от по факту Д два і новенький порошок, так.
А також щодо матеріалів за відповідну ціну, у мене не так давно був у користуванні Demko A D двадцять п'ять зі сталлю D два на клинку і накладками з G десять. І він мені обійшовся, ну, приблизно так само, як і цей наш кімерієць. Так, у Demko ще й замок авторський, проте ніякого титану в конструкції там не було. А, до речі, щодо титану, я можу помилятися, але мені от здається, що окрім, власне, чудового балансу, ніж дійсно гарно збалансований, він от зручний і керований, як його не візьми, не завалюється там ні на який бік, що по висоті, що по довжині, баланс відмінний просто. Але м- я ще помітив такий момент, дуже добре підібрані от зусилля м- в роботі замка. Що детент, що взагалі пружність пластини лайнерлоку. От, що при закриванні, так, от, відтискати його от, зручно, без всякого дискомфорту, все чудово. І також в закритому стані от ніж тримається надійно все, але відкривається знову ж таки чудово, легко, м'яко, без всякого дискомфорту. Я думаю, що це теж саме завдяки властивостям титану, хоча можу помилятись, звісно. Якщо помиляюсь, ну, підкажіть мені, будь ласка, буду вдячний за інформацію. Механіка у ножа взагалі чудова. Я от уже який тиждень не награюся. І окрім механіки, звук. Я не знаю, як от передати це на камеру, на жаль, як не намагався, не виходить в повній мірі все це передати, але дуже гарно. Якщо у вас є можливість потрапити в магазин, де вони продаються, потримати ніж в руках, відкрити, закрити, відчути й почути самому, то я б радив би це зробити, <laughs> воно того варте. На YouTube Shorts, які я викладав, там начебто трішки краще цей звук передається, але все рівно не в повній мірі. От мені особисто цей момент дуже сподобався.
Ще один момент, чому радив би саме наживо спробувати от потримати цей ніж, подивитись на нього. От е, він, кімерієць цей, е, хитрий, як досвідчений кочівник. Ну, це як я ще на початку от відео згадував у порівнянні візуальному розмірів, що е, мені от поки м, не порівняєш його з чимось, якщо поряд немає чогось, щоб можна було розмір оцінити, то ніж здавався меншим, ніж є насправді. З його м, візуальною складовою от те саме, з його формами, от лініями. Вони наче й здаються на перший погляд, от коли по фото дивишся, простими, але наживо вони у всіляких дрібницях, от як тут всі ці грані зняті, як лінії от розташовані, і взагалі форма ножа. Е, от я навіть не знаю, як це назвати. Назву це, знаєте, гармонійною асиметрією. Асиметрією в хорошому значенні, тому що от у ножа немає такого м, правильних геометричних ліній, так, геометрично правильних форм. І в результаті він виглядає більш індивідуально, ніж очікуєш від серійного виробу. От, таке враження, знаєте, наче його от сам для себе робив. Якось підганяв там всі ці вигини. Не знаю, як це передати на камеру. Але наживо от виглядає, сприймається досить приємно. Єдине, що я б от хотів фурнітуру в тон клинку. Хоча на версії зі світлим клинком і чорним джі тен таких нюансів, звісно, немає. Також по формах цих, раз уже зайшла мова, вони не лише візуалу додають. Ось вибірка ця підпальцева, вона працює, от, ну, екстрема ратіо у мене немає, але, от, здається, у них це фішка їхня. Під два найсильніші пальці.
Ну і третій великий ось цей хват. От воно тут працює дуже гарно утримання. Ну, плюс інші пальці теж добре лягають. Звісно, анатомія у всіх різна, і ергономіка може у різних людей от по-різному працювати або не працювати. Але от воно саме так тут реалізовано, тобто технічно це ось ця вибірка. Е, немає у мене екстреми, є десь був Cold Steel зі схожою реалізацією. Так ось Working Man, він же ж ProLite. І от вибірка ця, от воно працює точно так само. В технічному плані це вона і є. Хоча візуально це от просто така, такі от лінії. Ну і резюмуючи, от, окрім емоцій, так, трішки об'єктивності, що я по факту отримав з цим ножем. Ніж цей сподобався мені своєю зручністю, чудовою механікою, якісно зібраний, виготовлений, універсальний. От що розмір, що геометрія, він добре підходить от під ті задачі, які я от встиг ним робити за цей час. Мені подобається, от як він їх виконує. Сподіваюсь, матиму нагоду, покористувавшись уже більше, зробити, може, якісь ще тести більш предметно, більш наглядно. А наразі всім дякую за увагу. На все добре.